Реакцію на трейлер тизер Call of Duty Black Ops 7. Поїхали.
Welcome to the Guild. We have been expecting you. Please, follow me.
Follow me, за мною.
You already know us as a global tech leader. Our software, our systems, combined with our skilled team, is designed to save lives.
Будуть роботи, да, в нас в BO7?
Your years of service have shown you the importance of our work.
Фантастика буде.
Here, you'll
Ну, мені вже не подобається. Сеттінг BO7 буде прям максимально поганий. Я надіюсь, що вони не принесуть всі ці нові фішки з BO7 в Warzone, бо можна буде видаляти.
witness the global scope of that mission in action. Let me introduce you to our esteemed visionary.
For too long, we have been bound by outdated systems, accepting limitations instead of redefining them. The Guild is safeguarding tomorrow now.
Tomorrow. Це зараз.
We are pioneering the future of protection worldwide. Our advancements are designed to elevate everyday life, reshaping the future of technology on a global scale. I'm Emma Kagan, CEO of the Guild.
Ну, це в стилі BO. Black Ops. О, а це що це? Що це таке сталося? Що за? Надіюсь, це просто глюки в нього. Ну, це знайоме з старої частини Black Ops. Пам'ятаєте, там, де Мейсон був ще? Варкута там була ще.
Fear is a powerful thing. David Mason.
Девід Мейсон.
Menendez.
Надіюсь, авторські права не будуть наложені, да? На YouTube. На Том Круза тут він похожий щось.
Це все? Тут саме цікавіше починається. Що це таке падає? Що це за меч? А? Що це? Оце що це таке? Що це біса таке? Ви бачите те, що я бачу? Вони показують, що челіки приземляються на якусь нову карту. Що це означає? Це висадка з Warzone. В Black Ops нема висадок, нема таких режимів, де висаджуються челики. Що це означає? Нам повертають кальдеру. Ну, це, звісно, мемчик, я жартую, це не кальдера, але подивіться. Забирають Верданськ і всі ці нові фішечки, що будуть в Black Ops 7, перенесуться знову в Warzone. Це все! Це повний провал. Це повний провал. Ну, наша нова мапа, ви тільки повернули. Я напоминаю, що в вересні, приблизно в вересні, вийде десь Warzone. В кінці вересня, десь так. Не Warzone, а в кінці вересня десь вийде Black Ops 7. Ще нема дати вроді релізу, якщо я не помиляюсь. Ну це буде цього року. Вже зовсім скоро. Через там 3-4 місяці. Тобто ви вернули Верданськ на півроку. І потім видаляєте його і даєте оцю карту. І знову буде новий movement, нові механіки. Ви знаєте, що в цьому Black Ops, в цьому, ми будемо бігати по стінках, літати будемо. Це вже колись було в колді. Але я не дуже хочу, точніше, дуже сильно не хочу, щоб це переносили в Warzone. Взагалі не хочеться. Ну що це таке? Це капець. Це все, це провал. Оця висадка нагадує мені Blackout. Хто грав в Black Ops 4, це була перша королівська битва від Call of Duty. Це Blackout називався. Платний режим. Black Ops 4 був. Я надіюсь, це якийсь новий режим вони додали. Типа там наземна війна якась чи ще щось, де треба висаджуватись. Що це не нова карта для Warzone, що це. Всі ці механіки не перейдуть в Warzone. Просто зазвичай вони переходять. Чому зараз їм не переходити, ви запитаєте? А тому що в них дуже багато проблем було. Дуже багато проблем з цими механіками, з цим омнімументом, що вони перенесли з Black Ops 6.
І зараз, якщо ми почнемо літати, бігати по стінам, будуть бігати роботи, і це все перенести в Warzone, ну, гра помре. Я не знаю, якого рівня має бути геймплей, яка має бути хороша карта, щоб це гралося приємно. Мені здається, це капець. Дивіться, як я думаю, що буде далі. Вони зараз випускають Black Ops 7. Вони, скоріше за все, все переносять, відсотків 70, що вони всі механіки, всі ці фішки з Black Ops 7 перенесуть в Warzone, добавлять нову карту. Гра помре, дуже швидко помре. І коли вийде МВ нова, МВ, як вона там називається, буде 4, якась там китайська версія, вони там будуть, не китайська, вони там будуть в Японії чи де. Вони випустять МВ 4 і випустять нову Warzone. Буде нова Warzone, коли вийде МВшка. Я вам це обіцяю. Ну, це точно так буде. Бо вони вбивають цю гру, як будто спеціально вбивають, типа все. Цю версію не спасти. Вони знають, що в них так багато багів, що простіше не виправити всі ці баги, виправити щось в грі. Вона поломана. Простіше буде випустити нову гру. Warzone 3.0, чи як вона вже буде називатись, 4.0. З виходом МВшки. Походу так і буде, пацани. Ну, я вже дуже сильно чекаю 26-го року, бо от це грати мені не дуже сильно хочеться. Ну, звісно, ми спробуємо, пограємо, подивимося, можливо, я помиляюсь, але скоріше за все, це буде повний провал. Подивіться. Подивіться, невидимий він! <laughs> Ой. Пацани, що це значить? Я вже дізлайк поставив. Я вже дізлайк поставив. Ну, капець. Ну да, це типа майбутнє вже тут. Я взагалі сеттінг майбутнього не люблю. Ну, карта, давайте подивимося на карту. Ну, карта, це тупо блекаут, я вам кажу, це блекаут. Карта дуже схожа. Все виглядає якось мультяшно дуже сильно. Це що це? Це блекаут, я не понімаю. Не дай Боже, вони все-таки так зроблять, що перенесуть все. Оце, що це таке? Що це за роботи бігають? Мамма мія, мамма мія, Санта Лючія, що це? Зомбі будуть, звісно, прикольно. Хочу що сказати, пацики.
На мою думку, нас чекає дуже великий провал з Black Ops 7. Купувати я точно не буду. Я візьму собі підписку Game Pass. Пограю. Подивимося, як воно. Мультиплеєр може бути нормальним. Мультиплеєр може бути нормальним. Це да, це да. Я не проти, що в мультиплеєрі можна бігати по стінах, там, літати, щоб тут роботи бігати. Це щось нове. Типа, я не проти. Ну, в Warzone я не хочу цього бачити. Ні-ні-ні, не хочу. Ну, скоріше за все, що справді вони зараз випустять Black Ops 7, все перенесуть, таким чином вб'ють гру, і коли вийде MW4, вони просто дропнуть новий Warzone. А цей просто видалять, як було з першою частиною Warzone. Надіюсь, що цього разу хоча б скіни принесуть. А ви пишіть свою думку, як вам Black Ops 7, то, що ви побачили, який він буде, яка буде Warzone, ми можемо вже уявити, яка вона може бути. Як вам таке рішення?